Мир Божий вам! Не так давно до мене прийшов один молодий хлопець, який мав серйозну проблему із порнографією. Він почав розказувати про те, як цей гріх втомив його, як він виснажив його душу. І врешті-решт він хотів знайти вихід, але знову і знову повторював: я вже не вірю, що щось може змінитися. Я так давно у цьому болоті, у цій багнюці, що в мене вже немає сподівання, що навіть Бог може мені допомогти. Ви знаєте, таке враження, що він говорив ось цю відому фразу «Сила є, воля є, а от сили волі немає. Я вже не знаю, як боротися і не знаю, як мені із цим впоратися». Слухаючи його, я раптом усвідомив, що ця проблема може стосуватися не лише порнографії і цієї залежності. Вона може стосуватися багатьох різних сфер. Хтось залежний від людської думки, і він постійно оглядається в страху, що про нього скажуть інші. Хтось бореться із залежністю від свого гніву, дратівливості, від свого темпераменту. Ситуації бувають різні, але так чи інакше, ось цей принцип, що на якомусь етапі нам починає здаватися, що ми вже із цього не виберемося, він надзвичайно гнітить і є універсальним для різних подібного роду проблем. Ти пробуєш, ти намагаєшся, але на якомусь етапі бачиш, що власних сил не вистачає, і приходить просто відчуття безпорадності. Напевно, я приречений на це. Друже, якщо ти знаходишся у такій ситуації, незалежно від того, що саме поработило тебе, я сьогодні хотів би сказати тобі, вихід все ж таки є. Цей вихід полягає у тому, що, перше, сила, якої не вистачає тобі, є у Бога. Але друге, Він не буде робити перемін у твоєму житті, якщо ти не будеш старатися. Тільки симбіоз, поєднання цих двох складових може призвести до справжньої свободи. Перше, не можна надіятися на себе, на свою силу, на свою волю і навіть на свою силу волі. Їх абсолютно недостатньо. Нам потрібне надприроднє втручання. Треба дійсно визнати, що ми не можемо. Але з іншого боку, треба визнати, що ми тим не менше, при всій обмеженості власного ресурсу, маємо старатися. Хтось визначив це таким чином, що ми без Бога не зможемо, а Він без нас не буде. Тож дозвольте сьогодні глянути на кілька таких етапів, з якими ми зіштовхуємося, коли говоримо про подібного роду проблематику. Перше, про що ми скажемо, це спокуса. І ми читаємо у посланні Якова у першому розділі, як саме ми можемо з нею боротися. Блажений муж, який подолає спокусу, бо коли буде випробуваний, то одержить вінець життя, що його Господь обіцяв тим, хто любить його.
Ніхто зі спокушуваних хай не каже, що Бог його спокушує, адже Бог не спокушується злом і сам не спокушає нікого. Кожний випробовується, увага, власною пожадливістю, яка затягує і вловлює. Пожадливість дає зачаток і породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть. Не піддавайтеся обманові, любі мої брати. Тож перший виклик – це спокуси. Давайте почнемо з кінця, дивлячись на цей текст. Біблія прямо каже, що в суті кожної спокуси лежить обман. Не піддавайтеся обманові, любі брати мої, і сюди можна додати і сестри мої. В основі кожної спокуси якийсь обман. Знаєте, як у старому жарті, як одному чоловікові показали небо і пекло. Він подивився на небо, на блаженство, на гармонію, а потім подивився на пекло і побачив, що воно для нього дещо ближче і знайоміше. Там гулянка, люди вживають алкоголь, веселяться, грають в карти. Він подивився на це і каже, ну, небо гарне, але пекло, пекло рідніше. Можна мені туди? Відкриваються двері, він потрапляє в пекло і прямо в казан зі смолою. Звісно, що це образна історія, але тим не менше сама суть. Цей чоловік, потрапивши у місце страждань, починає вигукувати і каже, чекайте, але ж ви показували мені зовсім інше. А населення того місця і ті, хто мучать там людей, відповідають йому. Кажуть, знаєш, дорогенький, те, що ми показували тобі, то була реклама. Дуже часто так буває. Диявол показує нам солодку цукерку, але мовчить, що всередині ховається гірка отрута. Він пропонує задоволення, але не каже про наслідки і про ціну цього задоволення. Тому важливо пам'ятати, що коли диявол пропонує щось, здавалося б, приємне, він не зацікавлений у наших приємних відчуттях. Він не зацікавлений у нашій насолоді. То всього-навсього наживка, під якою ховається гачок. І якщо ми поведемося на цю солодку приманку, то врешті-решт опинимося на цьому гачку. Бо диявол не просто той, хто влаштовує для нас солодке життя. Він той, хто хоче нас вкрасти, наше щастя, наше життя, вбити і врешті-решт погубити. Більше того, друзі, нам важливо розуміти свої зони ризику, бо Біблія каже, що кожний спокушується і вловлюється чимось власним, власною пожадливістю. Для того, щоб не боротися, коли спокуса вже прийшла, і не боротися із цією оманою, нам потрібно заздалегідь визначити, до чого найскоріше, найпевніше ми маємо схильність. Є деякі спокуси, які диявол не буде випробовувати на нас і нашому житті, бо, скоріше за все, то просто не наша пожадливість. Разом із тим, є деякі спокуси, які він адресно буде посилати у наше життя, бо він знає, що це те, на що, скоріше за все, ми з вами попадемося.
Тож і нам потрібно про це знати. І заздалегідь поставити огорожі, поставити паркани там, де можливо зірватися, де є ймовірність зірватися у прірву. Я зразу кажу деяким людям, якщо ти знаєш, що у тебе спокуса до алкоголю, то, можливо, тобі не треба ходити через алкогольні ряди у супермаркетах. Хтось каже, мені навіть через кондитерські не можна. Ну, це вже зовсім інша проблема і зовсім інша спокуса, але для когось дійсно так. Якщо ти знаєш, що там ти зустрінешся із певними викликами, то, можливо, тобі не треба йти на зустріч зі старим другом, який потім запропонує тобі старі, а насправді завжди загрозливі наркотики. Можливо, ти думаєш, що ти вже сильний, але у певних сферах тобі все ж таки треба поставити ось ці профілактичні міри, ось ці огорожі. І, можливо, навіть поставити їх не прямо на межі прірви, а віднести за десяток метрів від неї, щоб ти, поставивши ці охоронні межі, навіть трішечки перестрахувавшись, точно не потрапив у халепу, точно не піддавши, не піддався цій спокусі і не опинився у біді. Врешті-решт, нам треба усвідомлювати, що від гріха треба триматися подалі. Знаєте, колись, коли Бог говорив із Каїном, і вже у серці була, або поруч із серцем була спокуса вбити свого брата, ненавидіти свого брата. Бог каже йому, гріх лежить біля дверей, але ти пануй над ним. Є момент, коли ми ще можемо панувати над гріхом, коли ми ще не впустили його всередину. Є момент, коли ще ми можемо сказати «ні», а потім вже є момент, коли пізно. Знаєте, це як сковзанка в дитинстві. Ти став на горбочку, на слизьке місце, і ти навіть не опам'ятався, як ти опинився внизу. Є момент, коли ти вже не можеш відступити назад. Так от дуже важливо поставити загорожі ще до цього моменту і від гріха триматися подалі. Якщо ти знаєш, що це твоя спокуса, зокрема та сама порнографія, про яку ми згадували, то, можливо, тобі треба відмовитися від користування певного роду засобами, особливо якщо ти з телефоном залишаєшся наодинці і переживаєш саме в цей момент спокусу, то, то хай твоїм правилом стане не залишатися із телефоном наодинці, не брати з собою телефон там, де ти цю спокусу зустрінеш. Можливо, для когось взагалі перейти на телефон не з екраном, а з кнопками, або відмовитися від мобільного інтернету. Я не буду давати тут якихось конкретних рекомендацій, кожен має вирішити сам за себе. Але ось ці запобіжні заходи дуже і дуже важливі. Бо є момент, коли ти вже відчуєш і не стримаєшся, а потрібно зупинитися набагато раніше. Друге, про що я хотів би сказати, і це, так би мовити, другий етап, коли ми вже піддалися спокусі, і гріх переріс у залежність, переріс у рабство. Дивіться, що написано про це у Римлянам дванадцятому розділі з першого по другий вірші. Тож благаю вас, брати, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла, як живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму. І не пристосовуйтеся до цього віку, але змінюйтеся оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є Божа воля, добре, приємне і досконале.
Ви можете запитати, а де тут про залежності? Давайте спробую пояснити. Зверніть увагу, що апостол Павло, він говорить про новий спосіб життя, в якому ти віддаєшся Богові на сто відсотків. Буквально тут сказано, принесіть ваше тіло в жертву. Колись цим текстом в радянські часи лякали людей і казали, що християни, вони приносять людей у жертву. Хоча, звісно, що це метафорично. Тут сказано, що ця жертва не мертва, вона жива. Тобто ти живеш, але живеш, належачи не собі, а так, наче ти повністю віддав себе для Бога. У чому проблема залежності? Проблема у праві власності, у тому, хто володіє тобою. Бо якщо Бог каже, віддай себе мені повністю, то залежність вступає у конкуренцію. Вона каже, ні-ні, він не буде, Боже, належати тобі повністю. Бо над цією сферою його життя володію я, паную я, володарюю я. І тоді наше життя виявляється не повністю, не до кінця посвяченим Господу. Так от, у чому суть? Справа у тому, щоб звільнитися від цього, щоб стати живою жертвою для Бога, треба почати з оновлення розуму. Це елемент, який часто недооцінюють люди, що намагаються побороти свою залежність. Вони думають, я просто мушу від чогось відмовитися. Але, як ми вже зазначили, сила є, воля є, от сили волі немає. Потрібно піти дещо глибше. Не просто сказати, я цього не буду робити, бо це залишиться просто словами. А зрозуміти, чому я це роблю. Які думки, які ментальні установки, які способи мислення, або, як сьогодні кажуть психологи, патерни мислення, стоять за тим, що я це роблю. Один відомий проповідник Крейг Грошел якось зазначив, що наше життя рухається у напрямку наших найсильніших або найбільш часто повторюваних думок. Про що ти думаєш, як ти мислиш, провокує далі те, як ти живеш. І, як правило, за кожною залежністю стоїть якась установка. Це може бути установка, що мені цього хочеться, а значить, я маю на це право. І вам потрібно буде змінити цю установку, переосмислити її, переоцінити її і сказати собі, мені цього хочеться, але це ще нічого не означає, бо найголовніше не те, що хочеться мені, а не те, що правильно в очах Бога. Це зміна мислення, це оновлення мислення. Біблія каже нам, пізнаєте істину, і істина вас вільними зробить. Навіть саме слово метаноя, покаяння грецькою мовою складається з двох частин. Мета – зміна і ноя – розум. Для того, щоб покаятися, недостатньо просто жалкувати про зроблене і сказати «Господи, вибач». Це тільки елемент покаяння, частинка. Справжнє покаяння включає в себе одуматися, передумати, почати інакше дивитися на те, що ти робив. Бо без цього ви знову і знову будете повертатися тими ж самими протоптаними доріжками до тієї самої поведінки. Саме тому, коли люди, зокрема із такими явними гріховними залежностями, як алкоголь, чи куріння, чи наркотики, потрапляють на реабілітаційні центри, то величезна увага приділяється не просто тому, щоб людину втримати, ізолювавши її від джерела спокуси.
Увага насамперед приділяється тому, щоб поміняти її мислення, щоб людина перебувала в Божому Слові, в молитві і таким чином отримала внутрішні переміни. Тож, якщо ви боретеся з якоюсь залежністю, яка контролює вас, насамперед змініть свій підхід до цього. Знайдіть причину, думку, яка лежить в основі цієї залежності. Подивіться в Боже Слово, що Біблія каже про це. Подивіться на те, що Біблія говорить з цієї точки зору. І замініть цю думку на думку біблійну. І в той момент, коли ви будете знову і знову зустрічатися із бажанням, відповідайте на своє бажання Біблією, Божим Словом. Знаєте, як я часто про це кажу? Коли у нас в голові крутяться наші думки, то наша думка, вона не має в собі сили вибити диявольську думку. Диявол підкидає нам свої думки, свої бажання, спокусливі якісь ідеї, і ми відчуваємо, що не можемо з ними впоратися. Бо наша думка не має достатньої ваги, щоб вибити, витіснити думку від диявола. Або, наприклад, навіть не диявольську думку, а нашу власну негативну. Думка проти думки – сила рівнозначна. Однак, коли ми завантажуємо в розум Боже Слово, воно має таку силу, воно має таку вагу, що жодна людська думка не може із ним порівнятися. І саме тому апостол Павло каже, що ми беремо в полон наші власні думки, підкорюючи їх Господу Ісусу. Нам потрібно взяти ті думки, той стиль мислення, той підхід до життя, які призвели нас до залежності, в полон, підкоривши Божому Слову. Перебувайте в Божому Слові, читайте Біблію. І врешті-решт ви побачите, як вона перезавантажує ваше ставлення, ваш мозок, ваші реакції, навіть потім ваші бажання. Тож перший етап – це спокуса, і ми можемо поставити запобіжні заходи ще до того, як впали у неї. Нам потрібно триматися від гріха подалі. Другий етап – це залежність, коли ми вже відчуваємо, що нам знову і знову хочеться і не можемо зупинитися. І тут треба зрозуміти, що мало просто стримувати себе. Це важливо, але цього явно недостатньо, бо ви знову і знову будете падати. Треба копнути глибше і розібратися з мисленням, перезавантаживши свій розум істиною Божого Слова. І врешті-решт, коли ми пройдемо це, ми можемо прийти до третього важливого етапу – це життя у свободі. Апостол Павло приводить такий приклад. У першому з Коринтян, дев'ятому розділі, він каже: «Хіба не знаєте, що ті, які біжать на змаганнях, вони всі біжать, але нагороду одержує один. Тож біжіть, щоб ви її здобули. Кожний, хто змагається, стримується від усього. Вони, щоб одержати тлінний вінець, ми, щоб не тлінний. Тому, каже, я не біжу в непевності та веду кулачний бій не так, аби тільки бити повітря. Але я виснажливо вправляюся, приборкую своє тіло, щоби, проповідуючи іншим, самому не виявитися недостойним». Життя в свободі.
Про що каже Павло? Він приводить тут приклад зі світу спортивних змагань і каже, що спортсмен заздалегідь ще до того, як він зустріне виклик, ще до того, як він опиниться на ринзі чи на стадіоні, він ще до того, ще до змагання тренує себе, стримується від багатьох речей і живе по принципу спочатку біль, а потім насолода. Тоді як звичайна людина живе по принципу спочатку насолода, а потім гіркі наслідки і біль. Спортсмен ні, він терпить біль, він в чомусь себе обмежує, щоб потім отримати винагороду. Причому він стримується не тільки від поганого. Ви знаєте, що спортсмени дуже часто обмежують себе в тому, що для інших людей видається хорошим. Вони постійно тренуються, вони від чогось відмовляються, вони розвивають собі добре, в них інший графік, в них інші навантаження, тому що це стиль їхнього життя. Для того, щоб жити в свободі, нам треба зробити певний підхід стилем свого життя. Підхід до самодисципліни, підхід до навантажень, підхід до того, чому ми кажемо так, а чому ми кажемо ні. І тут виникає логічне питання, а чому спортсмен все це робить? Чому він йде на такі жертви? Що змушує його постійно займатися і жити радикально іншим способом життя, як люди навколо нього? Знаєте чому? Просто тому, що він спортсмен. Він розуміє, заради чого це все. І те саме з християнським життям. Чому потрібно постійно вправлятися, вибачте, я б сказав би, тренуватися у молитві? Чому потрібно постійно читати Біблію? Звісно, на перших етапах ти робиш це просто тому, що тобі сказали, що так треба. Але потім це стає невід'ємною частиною твого життя. Стилем твого життя стає частиною твоєї ідентичності. Як я зазначив, життя в свободі – це не просто розслабленість. От я вільний і я можу почувати на лаврах. Як правило, люди, які перебороли залежність, а потім розслабилися і не дотримуються певного способу життя, певного стилю життя, вони знову скочуються туди, звідки підіймалися. Життя в свободі – це не розслабленість, це певний ритм, це просто інший набір звичок. Замість тих негативних звичок в тебе з'являється певний ритм позитивних звичок. Святе місце пустим не буває. Має прийти щось, що займе це місце, і таким чином не залишиться місця для гріха, спокуси і, врешті-решт, залежності. Недавно я довідався цікавий приклад із життя орлів. І мені дуже сподобалася ця ілюстрація. Виявляється, що коли орел бореться зі змією, то на землі він не може справитися з цією рептилією, бо та, маючи точку опори, завжди буде атакувати його. Через це, що намагається зробити орел? Він розуміє, є вимір, на якому він безсилий.
Йому потрібно схопити цю змію і підняти її у повітря. І тоді вона, не маючи точки опори, не зможе бути ефективною. І коли він хапає цю змію, піднімає її у повітря, то врешті-решт потім він завдає їй смертоносного удару. Іншими словами, є вимір, де ти не можеш справитися, впоратися, але є вимір вищий, де ти отримуєш можливості щось побороти. Подібне я міг би сказати і про боротьбу з спокусами, гріхом і, врешті-решт, залежностями. Є вимір, де ми безсилі, і ми відверто визнаємо, ми не справимося. Тож нам потрібно піднятися на інший рівень. І якщо це порівняти із нашим життям, нам потрібно піднятися ближче до Бога. Нам потрібно піднятися на інший рівень молитви, перебування в слові, стосунків із людьми в церкві. І коли ми потрапимо на інший вимір, в іншу атмосферу, ми зможемо справитися із тим, що було нам не під силу раніше. Але для того, щоб цього досягнути, орлові необхідно навчитися літати. Для цього треба тренуватися, для цього треба мати міцні м'язи. У мене запитання до тебе, дорогий друже, а наскільки сильними є твої духовні м'язи? Чи ти щоденно тренуєш їх, спілкуючись із Богом, проводячи час у таємній кімнаті? Чи суєта не ослабила тебе, а потім ти стаєш легкою здобиччю на приземленому рівні для усякого роду змій і їхніх отруйних укусів? Знаєте, як це легко перевірити? Я часто кажу це до нашої молоді. Друзі, згадайте, чи був у вашому житті хоча б один момент, коли ви були ближчими до Бога, ніж є зараз? Якщо ви можете згадати таку мить, що ви були ближчими до Бога, ніж прямо зараз, то ви знаєте, куди вам треба повернутися. Ви знаєте, як вам потрібно до Бога помолитися. Завершуючи, я хотів би просто благословити кожну людину, яка не здається і бореться. Тримайтеся, друзі. Не розраховуйте на себе, але разом із тим робіть все можливе із вашого боку. Розраховуйте на Бога, але разом з тим знайте, що ми без Бога не зможемо, а Він без нас не буде. В спокусі від гріха подалі поставте запобіжники. В тому, що стосується залежності, визначте мислення, яке призводить до цієї проблеми, і перепрограмуйте свій розум, свій мозок через призму Божого Слова. Але найголовніше – живіть у свободі. Це певний стиль життя, це певний режим тренування нашого духу, щоб ми могли, маючи міцні крила, підійматися вище, там, де ми зможемо перемагати. Хай Господь вас у цьому благословить.